Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Наталія. І сьогодні це відео буде до мого дня народження. Я народилася на Різдво, на сучасне, 25 грудня. І так сталося, <laughs> коротше кажучи. Тому сьогоднішнє відео буде про мої подарунки до дня народження. Так, по-перше, сьогодні не 25 грудня. <laughs> Сьогодні в нас, зараз я забула, сьогодні у нас 16 грудня. І чому саме сьогодні починаю знімати? Бо вже почали надходити подаруночки, і поки в мене свіжі емоції, поки... Ну, по-перше, поки я на емоціях. По-друге, я вже хочу цим користуватися, я вже хочу це поласувати. І я вирішила так, я буду знімати шматочками, потім це все діло змонтую. І ви будете задоволені, тому що ви подивилися, і я буду задоволена, <laughs> тому що я не буду капати на це слюнями <laughs> і сидіти, чахнути над тим златом, як кощей. Так, давайте розпочнемо. І, по-перше, Юля в мене попередила всіх. <laughs> Дякую тобі, Люба, за такий шикарний подаруночок. Мандаринки не дожили, але вони там були. <laughs> Ось така гарна листівочка в мене була з теплими-теплими словами, які залишаються тільки для мене. Так, як вона відкривається? Ось так. Так. Ось така краса, якою я буду залюбки користуватися. Обожнюю ось саме ці носки. У мене їх декілька штук. Я знаю, де ти їх купляла, бо маю такі самі. <laughs> Я їх обожнюю і завжди беру, коли вони там є. Клас. Чи такі пінгвінятки. Дуже-дуже гарні, дуже теплі, будуть гріти мене. <laughs> Якраз от тільки з роботи приїхала, бачите, руки такі червоні, замерші, і буду вдягатися, зараз піду купатися в теплі носочки. І, ну, звичайно ж, я ж скористаюся цим боді-скрабом.
У мене був такий колись, він дуже пахучий, але з папаєю, по-моєму. Коротше, піду зараз затестю, <laughs> так би мовити. Головне, <laughs> за що ми переживали, щоб не розбилося, це ось такий смаколик для мене. Я вважаю, що це найкраще, <laughs> що можна тільки придумати. Дуже-дуже люблю глінтвейн, тому, Юль, ти просто богиня, що вгадала. <laughs> Клас. Я буду, мабуть, в найближчий час посмакую. Я, ну, не п'ю, якщо ви думаєте, що я прям такий алкоголік, ні. <laughs> Буває, що, можливо, там грам 100 можу. Ну, це так, небагато. Я люблю смакувати там під якийсь фільм, під якусь гарну страву. Тому саме це буде гріти мою душу. Клас, Юль, ти вгадала на всі 100% для настрою. Це буде в мене така пам'ятна пляшка. Так що обов'язково буду її пити на Новий рік. І на день народження також. Так, ну це я відставлю, бо вона завелика. І це, в принципі, бо треба буде дещо показати. Так, і головний подаруночок. Це просто шикарно. Зараз 3 хвилинки ми подивимось на ці гарні кольори. І якщо ніхто не згадав цей дизайн, дивіться. Вінтерлеч, или як його назвати? Лек. Так, Мішаня <laughs> намагається затушити свічку ось цю. Але нічого не виходить, тому що вона <laughs> штучна. Так, ладно. Буде сьогодні відео з пальчиками. Тут приємні побажання. І ось такий класний дизайн зимовий. Мішаня, я знімаю. Дівчат, вибачте, не буду вирізати ці моменти, тому що, якщо чесно, от сьогодні я не маю часу, тому відео буде як є. Продовжимо. <laughs> Чудовий дизайн. Він мені якраз буде пасувати зимовою версією до одного дизайну, який в мене є. В такому, схожа картинка, але в такому овалі. Ви знаєте, і от мені здається, що то от передня частина цього замку, а це от задня частина, де місточок, де ось парк. І це мені дуже нагадує, коли я гуляла з папою, з мамою в Польщі, і ось там був схожий замок, і якраз позаду, де сади, був ось цей місточок, отакі теж гарні дерева, але ну, це зимовий дизайн, а то більш було влітку.
І тут такий песик класний, ось песик. Я ось поки роздивляюся, я бачу нові і нові деталі. Дуже цікавий дизайн, з задоволенням вишью, бачила відшив, він неймовірний. І взагалі, то, якщо чесно, от чесно, я колись його дуже хотіла, але якось він зник. Ну і я не знала, знаєте, вхоплю, не вхоплю. І так вийшло, що тоді якось, що бачила, то я і брала, купувала, але так до цього дизайну, от він мені не попався. І чесно скажу, що якщо б попався, я б також собі купила. Так що ось такий класний дизайн, такі гарні ниточки. Дякую тобі, велика Юлічка, буду вишивати і за тобою сумувати. Дуже-дуже тебе люблю і ціную. Дякую. Забрала я наступну посилочку, і сказати, що я в шоці, це знову нічого не сказати, знову ці приємні емоції. Лілічка, дуже дякую тобі за твою увагу до мене, мені дуже-дуже приємно. Марципанчик тут прийшов нам <laughs> допомагати зняти відео, передає всім привіт. І що хочу сказати, були цукерочки, Ліль, як ти бачиш, Михасик вже все забрав і ласує, а те, що залишилося, я буду видавати дозовано, бо зимові свята, всі розуміють, це все ж таки переїдання солодкого, то щоб не було ніяких проблем, трішечки дозовано буде. Вибачаюсь за голос, зовсім нема, але як є, це життя, я нікуди з цього не дінусь, і в мене дуже слабкий імунітет, я завжди хворію. Що ж зробиш? Лікуюсь. Всім дякую, хто мені бажав одужання, мені дуже-дуже приємно. Я намагаюся. І так, це листівочка ось така була з дуже-дуже приємними словами та рекомендаціями щодо застосування цих виробів, я б сказала. Тому що, по-перше, там було написано от, клей використовувати для моїх поробочок. Це буде 100% зробимо, Ліль. І якраз машинки свої дошию буду прикльопувати на ось цей клей. Друге. Це просто ідеальний наборчик для моїх подорожей у потягу. Чому? Тому що тут просто зашиваєш білим кольором, красота ляпота, бекстіч зробила і все. Це саме, ну, просто те, що мені потрібно у потяг. Дуже тобі велике дякую. Якраз, можливо, візьму в наступну поїздку або після машинок, подивимось. В набір у нас входить акрилова форма, муліне, бісер Пресіоза, голки для муліне та бісеру, додатковий декор. Це, мабуть, оці бусинки такі гарні.
Якісь такі прям. Так, і схема та пояснення. Я тільки що знімала і трішечки протупила, що позаду там схема, <laughs> тому цього разу я такого не зроблю і не покажу. Ось такий ангелочок від кольорової. Клас, буду вишивати. Велике-велике тобі дякую. А тут, на наступному наборчику, сказати, що я ошаліла, <laughs> це нічого не сказати. Ви подивіться на цю красу. Ну, гляньте, я такого набору я не бачила. Ліль, ну, це просто, ну, у мене нема слів, він неймовірний. Це якийсь, мабуть, шалений раритет. Я не знаю, ну я не бачила. Дівчатка, напишіть, хто бачив такий набір, тому що рік випуску, ну, мені був рік. Клас. Це і сюжет мені дуже подобається. Я неодмінно, це в перших рядах буде на вишивку однозначно, бо я не втримаюсь. Я вже і там знайшла, в мене темно-синя тканинка є, я хочу замінити. Так, да, мабуть, заміню. А можливо і ні, тому що темно-синя Аїда. І однозначно це буде висіти у Михасика в кімнаті, тому що я, мабуть, згадувала вже, що я хочу його кімнату оформити у космос. І це саме те, що я прям обожнюю. У нас там і космонавт тепер, і шпалери в мене такі ці синього кольору, і вишиванки я всі туди підбираю, ось саме такі, щоб зірки були, щось з космосом, дизайни такі, ну це прям, Ліль, це прям, у мене нема слів, чесно. Дуже, дуже приємно тобі за такий подарунок, мені <laughs> за такий подарунок, трошки заговорююсь. Далі, ви подивіться на цю тканинку. Я не знаю, що це за бавовна, дуже така цікава. І загалом воно виглядає ось так. Не знаю, треба підібрати тепер під неї якийсь гарний дизайн. Мені чомусь одразу ж захотілося вишити ось цей наборчик, але коли розгорнула, трішки зрозуміла, що полоси не так, як мені б хотілося до саме цього дизайну, але я впевнена, що я знайду щось, можливо, розділю цю тканинку, і буде в мене два сюжети. Ну, коротше, в мене там вже фантазія пішла. Теж дуже-дуже велике дякую. Ну, воно просто так паралельно йде, а під даний дизайн, ну, дуже, от якщо б отак, взагалі було б класно. Тому неодмінно щось придумаю. Можливо, якусь невеличку мірабілію можна вишити з даними розводами, русалочку там якусь. Класно було б дуже.
І теж перлина, і це перлини. <laughs> Зараз тканинку трошки приберу. Тут все ідеально. Я дуже давно хотіла даний набір, він мені давно подобався. Він був в віш-листі, я думаю, Ліль, ти там його запримітила. Дуже велике тобі дякую. Це також, можливо, буде один із таких стартів, яких я не втримаюсь та візьму, але я завжди себе стримую. Я знаю, ви мені пишете, що, типу, треба починати, але, ну, чесно, нема місця, де складати готові процеси, розпочаті точніше, тому що вишивальний комод в мене вже якби зайнятий, а поличка, де все це складається, ну, теж вже трошечки так репить. І я б дуже хотіла вишивальну кімнату, але, на жаль, зараз ну ніяк. <laughs> Тому з процесами, от скільки є, треба, щоб було заміняємо. І гляньте, ну, дуже гарна робота, яку я неодмінно повішу на своїй кухні. Вона мені туди дуже буде пасувати. І це було дуже давно в планах, і ти просто звершила мої мрії, тому дуже-дуже велике тобі дякую. Гляньте на цю палітру. Тут ще наліпки такі вона поналіпляла. Бачите, тут синенький пролісочок, тут соняхи. Клас. І такі яскраві. От єдине, що мені не подобається, те, що тут прокольоровані оці палетки, і вся кольорова гама на їх фоні дуже тліє. Тому не так видно от всі яскраві відтінки, а коли на оцей перекласти ці всі ниточки, ну це така краса буде. Я впевнена, його зараз, до речі, Юля вишиває творчий куточок, і щось Юля його давно не брала. По-моєму, у неї оцей от сонях, так? Тож дуже-дуже дякую тобі, Ліль, за оцю всю красу. Неодмінно буду вишивати. Ну, хоча теж, бачите, якби я взяла оцю тканинку, я оце думаю, тут все одно зашивається. І вся краса оцих переходів, вона просто загубиться. А якщо я візьму якусь авторську схему або ще щось, от це буде круто. Саме на даній тканині. <clears throat> Так, дуже-дуже важко мені балакати.
Вибачаюсь, ну, вчора навіть на роботі зірвала голос. Це не те, що я там кричу, але постійне спілкування з клієнтами, воно дає про себе знати. Тож, отака краса в мене тепер є. Обов'язково буду вишивати і велике, велике дякую. І так, продовжимо. Так, ну тут дуже-дуже всього багато. Не знаю, з чого розпочати, тому, мабуть, з того, що я замовляла. Зараз я зберусь, <laughs> бо тут реально дуже-дуже багато. По-перше, цукерочки. Це по-перше. Ну, це я не замовляла, <laughs> якщо що. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Так. Ага. Так, ага, і оці дві. Дивіться. Так, ось такі смаколики. Оце все, це було моє замовлення. Просто ми цю посилочку її організувала, так би мовити. <laughs> Так, це в мене, ой, якщо не забуду, дай Боже, вставлю вам картинку. Я купувала собі схеми і до них попросила Ульянку зробити ось такі заготівки. Це для того, щоб я, знову ж таки, коли їздила до Львова на роботу, то мала чим займатися у потязі. І дивіться, скільки їх. Ви тільки гляньте. Це такі хеллоуінські сюжети, вони мені дуже сподобались. Авторку схем я вам обов'язково залишу. Це, якщо я не помиляюсь, а якщо я помиляюсь, відріжте мені язика, Хамелеон Стіч. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, в неї я замовляла схемки. Так, а ось це я купувала семплер з гарбузами від Лелітки. Це в нас такі, що це? Це машина з гарбузиками та ось такі гарбузики на підставці. Захотіла я собі окремо їх вишити, щоб воно прикрашало мені будиночок на Хеллоуін, тому взяла окремі заготівочки.
Ну, вишию і семплер, і таку красу. Так, це було замовлення. Тож ми прибираємо. А тепер <laughs> до подаруночків. Дивіться, скільки тут всього. Я просто ошаленіла, коли це все побачила. <laughs> Так. Ось так. <laughs> Ось це все. Я в шоці. Знову свічечка, гляньте яка. Це поки що свічка, але потім, я так розумію, я виколупаю його, і це в мене буде така гарна шкатулочка. Ой, вона, до речі, чи динькою пахне, чи от щось таким. Таке щось теж смачне і прям з'їсти хочеться. Мабуть, мене сьогодні зранку ніхто не кормив. Так, далі. Розпочнемо з цього. Це ось такі мілхілчики. Мені подобається червона серія, але коли я побачила білу, це саме те, що мені підходить. Дуже-дуже сподобались ці всі білі гномики. Ось, дивіться. І я їх отримала. Клас! Тут дуже пастельні ніжні відтінки бісеру, такі ниточки, все таке гарне. І Ульянка мені зробила, дивіться, що. Дивіться, це називається «Збирай всіх». <laughs> Весь підряд. Тому обов'язково буду збирати. Дуже, дуже велике тобі дякую. Гляньте, гляньте на ці всі класні гномики. Ой, тут такі класні вони, я не знаю, такі прикольні. Тож буду збирати всю колекцію обов'язково. Поки що я маю ось двох друганчиків тепер. Так, ось цей, так, із шишечкою. О, ось цих. І ось цих мені ще потрібно буде зібрати. Клас. Так, потім це щось взагалі незвичне для мене. Я ще такого не бачила. І де ти таке взяла, мені дуже цікаво. Я так розумію, ось сюди можна вставити якусь вишивку. Або взагалі щось таке цікавеньке придумати. Клас. Це підвішується. Ну, це на кухню однозначно. А може і на мій творчий куточок, я не знаю. Ну, дуже класно. І така ось, як годівничка, але з ідеєю. Ну, я думаю, можна зробити якийсь пінкіпчик, щось там вишити таке цікавеньке. Можливо, мені попадеться якийсь сюжетик. І якось ставити. Це буде дуже круто. Клас. Далі, дивіться, це такий вже осінній сюжет. Це щось таке цікавеньке. Ніколи в мене не було таких мілхільчиків, щоб з гарбузиком там якимось таким класненьким.
Три пакетики бісеру, дивіться, такі ниточки осінні, клас. Дуже подобається. І ось ці, як вони, трежерси, також дуже-дуже цікавенькі. І знову ж таки вона мені поклала заготівочку. Клас, ну все готово. Захотіла, пішла, вишила. Клас. Дуже дякую тобі. Це просто. А це на Новий рік. Гляньте. Гляньте, що я маю. Я вже розвернула його і, ну, дуже хотіла я щось таке від Mill Hill. Мені ось цей дідуганчик подобається, мені подобається Три королі. І ще якась там була, мені також вона дуже подобається. Але дідуганчик, він просто неперевершений. І буду збирати потроху матеріали. Так, я так розумію, мені 4 гудзики потрібно. Ну, нитки DMC то таке, але ще треба бісер. Зараз трішки отак зробимо. Вон ключ такий величезний, але, в принципі, я так дивлюсь, тут багато от DMC або Anchor. І, в принципі, небагато Mill Hill. Бо я як розгорнула, я все подумала, що це бісер. Мені стало погано <laughs> трошки. Але потім відійшла. Ну, тут, в принципі, бісеру ще зносно. І ось таких ось джемшорівських трежерсів потрібно. А чого три? Три black. Чотири їх тут потрібно. Щось вони. А чого три? Стандарт. Странд. А ну, хто знає, чи це в три нитки пришивати? А, ні, ну, 4 штуки, все, вибачаюсь. А це, мабуть, чи в три оберта їх там пришивати, щоб не відпало, чи в три нитки, щось таке. Red Terracotta. Ну, коротше, буду збирати, буду вишивати, тому що дідусь мені дуже-дуже подобається. Це щось таке цікавеньке, незвичне. Клас. Дуже-дуже велике тобі дякую. Цукерочки ми з Михасиком поділимо <laughs> обов'язково. І це все діло буде вишиватися. Так, і залишилось два наборчики. Це вже від моєї сім'ї. З чого ж розпочати? Давайте з цього. Це, як ви бачите, такий величезний новий велетень в моїй колекції. Дякую, тато, я буду вишивати це дуже-дуже довго. Але це просто бомба. Мені дуже зайшов сюжет. Я люблю оленів, я люблю ось цей ліс, це для мене просто Карпати. І ніяк не інакше, і олені, ну, клас, набір, бомба. 16-та Аїда, слава Богу, не 18-та.
64 кольори, четвертий рівень складності. В принципі, нормально. Ага, що тут у нас? Хрестик і нічого більше. Він такий масивненький, бачите, ось там купа-купа кольорів. Поки розпаковувати нічого не буду. Не знаю, коли розпочну, але розпочну однозначно, тому що він просто неперевершений. І ще один набір, який мені подарував чоловік, і це був просто нежданчик, тому що я взагалі не очікувала. А тут, дівчата, робимо скидончик, <laughs> так би мовити. Він сам поліз в вишивальні магазини, щось шукав. Ну, він знав про цей дизайн, що мені він подобається, що я його хотіла в пару до дубів, до ось цього набору. І сам поліз, сам знайшов, але з однією маленькою промашкою. Він купив гобелен. <laughs> Ніколи ще не вишивала гобелени. Ну, походу, будемо починати. Але мені дуже приємно. Я ж кажу, сам ніколи такого не робив. Раніше якось гроші дав, я купила і все. П'ятий рівень складності. Тут, мабуть, я буду обійматися з ними, плакати, але я буду пробувати. Почну, мабуть, зверху, щоб мені не так погано було в початку, а потім якось донизу перейду. Він, звичайно ж, менший, чим те, що в реаліях, так, 70... Ой, господи, це той, мабуть, 70, 47 на 32, 66 кольорів, 25 каунт. Ну, це, в принципі, нормально, я не осліпну. І гобелен. Якщо хтось знає дуже гарне відео, де розповідається про те, як вишивати гобеленом, будь ласка, скиньте мені в Директ. Тому що я хочу його розпочати, але я налякана, тому що я не знаю, як його шити, я боюсь його зіпсувати, що він у мене стане і не виш'ється. Так були там, рекомендації від дівчат, що типу продай і купи в хрестику. Ну, це ж сам зробив такий подарунок. І, в принципі, я колись хотіла спробувати гобелен. Ну, я ж кажу, я просто не вишивала, я боюсь. І якщо ви маєте якийсь такий гарний відосик, те, як його шити, ну, в принципі, кажуть, що не дуже то і складно, там просто півхрест. Тільки як його там правильно треба цей закручувати, не знаю. Це.
Ну нічого, вишью. Всі ж вишивають якось, правильно? Правильно. Тому ось такі ще два велетенських красення в мене буде. Обов'язково вишиється. І загалом за ці всі подаруночки клас. Дуже-дуже всім дякую. Я дуже задоволена, дуже приємно, що ви з мене пам'ятаєте, приділяєте мені увагу. І взагалі всіх люблю, обіймаю і дуже-дуже велике дякую вам, дівчатка.